Чому одноразову бритву можна використовувати тільки один раз? Багато хто думає, що якщо лезо ще ріже, чому б не використати його повторно? Але ось декілька причин, чому цього робити категорично не можна. Лезо тупиться вже після першого використання. Тупе лезо не зрізає волосся чисто, а дряпає шкіру, що призводить до мікротравм. Це викликає подразнення, почервоніння та навіть порізи. Розмноження бактерій. Після першого використання на бритві залишаються частинки шкіри, волосся та бактерії. Повторне використання підвищує ризик інфекції та подразнення. Поява врослого волосся. Тупе лезо може не зрізати волосся належним чином, що призводить до його вростання. Що робити? Використовуй одноразову бритву строго один раз. Для частого гоління краще обрати багаторазовий станок із змінними лезами. А якщо ти хочеш раз і назавжди забути про гоління, обирай лазерну або ж електроепіляцію. Напиши мені, якщо хочеш більше дізнатися про професійні методи видалення волосся.